Одна з візитівок Ужгорода – міст, що з'єднує правобережну частину Ужгорода з Боздоським парком, улюбленим місцем відпочинку багатьох містян та гостей обласного центру Закарпаття, у критично аварійному стані. Про це зазначають небайдужі ужгородці у соціальних мережах. За їх словами, міст вже роками потребує ремонту, позаяк більшість дерев'яних дошок, з яких зроблене покриття, прогнили чи проламалися. 3 роки назад поклали букові дошки. Ніхто з відповідальних осіб мерії та майстрів не знає, що букова деревина не призначена для конструкцій, що контактують з навколишнім середовищем через схильність до гниття. Тепер маємо результат – гнилі дошки на мості. Самокати трохи посилюють ефект руйнації. 2 роки тому, коли його всі просили відремонтувати, я казав, замінити лише проблемні дошки недостатньо. Всі інші прогниють найближчим часом, і міняти треба дошки на всьому мості. В результаті ці генії, звісно, поміняли процентів, дай Бог, 15, і ось знову проблема вилізла. Щось підказує, що минулого разу бюджет був виділений таки на всі дошки. Не так давно була картина, приїхала машина і цілий день стояла біля моста. Була надія, що нарешті полагодять, але була лише заміна десь 5-6 дощок. Зараз деякі вже повилітали і величезні дірки не в одному місці. Нога дитини, наприклад, вже провалиться. А сьогодні побачили взагалі величезну дірку, через яку хтось таки впаде до цієї річки рано чи пізно. Якийсь сором просто. А з дубових букових досок слабо зробити, все продали. Ганьба місцевим олігархам. Щороку одне і те ж, замість того, щоб змінювати всі дошки, заміняють 2-3 дощечки і чекають, коли прогниють інші. На жаль, він постійно в такому стані, бо на міст потрібно дошки з вареного дерева, які майже вічні, а вони кладуть звичайні сушені, які дуже швидко гниють під впливом атмосферних опадів. Згодом після опублікованих фото та нарікань найбільш проблемні ділянки полагодили. Втім, ужгородці кажуть, зробили це неякісно. Щодня мостом прогулюється безліч людей. Вони запевняють, ходити страшно, побоюються, що залатані дірки знову проваляться.
Погано залатали дірки, чесно скажу. Тим більше, що зараз стільки внутрішньо переміщених осіб сюди ходить, і маленькі діти, то раніше якісніше латали, бо я давно через цей міст ходжу і навіть міняли доски. Ну, тут колись були дубові, спочатку замінили дубовими, а далі почали сосновими міняти, а зараз взагалі ніякими не міняють, а просто латають, бачите.
Все просто залатали. Их же нужно сделать, ну, если по возможности, нужно сделать его заново. Целые, нормальные, чтобы не были вот такие гнилые досточки, бачите? Воно ж гниє. Сегодня провалится, а завтра провалится, и там есть дальше дырочки.
Вже давно потрібно було тут зробити ремонт, бо тут дійсно Неможливо ходити по цьому мості, можна просто провалитися. Тут необхідно зробити ремонт. Чим скоріше, тим краще, того що тут і мами ходять з дітьми, і з колясками, і різне може бути.
На вигляд якісно, але ні, воно все залишається, тільки гірше робиться знизу. Чесно, поміняти повністю полотно усе, а не так, що це завтра знову буде таке, як там.
Капітально обов'язково. Тут і коляска може колесо застрягнути. Ну, велосипед я стараюся злізти і вести його, тому що неудобно. Воно, по-перше, небезпечно. Нема, мабуть, відповідальної людини якоїсь, бо знаєте, коли людина відповідає за щось, вона за це буде, ну, і переживати, і робити, і дбати.
Доста небезпечно. Якщо маленька дитинка буде йти, там є доста великі ями, навіть можна було через них провалитися. Досі там є така досточка, така скошена. Може дитинка ногу підвернути і як мінімум отримати якісь травми, а як максимум впасти, не дай Бог. Дерево вже старе, висохше, на сонці постійно пропалюється. Думаю, треба капітальний ремонт. Можливо, якісь взяти спеціальну деревину, яка буде оброблена від сонячних променів, якимось, не знаю, це вже краще знають спеціалісти. Деякі кошти вливаються в бюджет обробки Ужгорода, але мені здається, більше не на списання коштів, а не на те, що дійсно необхідно. Наприклад, це є небезпечне. Зараз мені так важко що згадати. Ну, я бачу, там дерева пиляються, таке от. Мені здається, просто кошти списуються.
Місцеві зазначають, важливо відновити не лише покриття мосту, а й перила, адже більшість з них вже не виконують загороджувальну функцію, що також несе чималу загрозу. Втім, за словами ужгородців, варто зберегти автентичний вигляд мосту. В департаменті міської інфраструктури Ужгородської міськради запевняють, проект капітального ремонту вже розроблений.
Під дією навколишнього середовища значна частина дощок вже прогнила, потребує заміни. Відповідно, департаментом міської інфраструктури було замовлено проектно-кошторисна документація щодо капітального ремонту безпосередньо покриття на підвісному мості. Станом на сьогодні проект знаходиться в стадії розробки і найближчим часом очікуємо отримання позитивного висновку експертного і будемо приступати до капітального ремонту. В капітальному ремонті ми передбачимо заміну покриття. Наразі на це вистачить коштів, а в подальшому ми хочемо повністю рухомі елементи обслужити, покрасити його.
Варто сподіватися, представники Ужгородської міської ради дійсно реалізують плани та врешті відновлять багатостраждальну переправу, через яку щоденно проходить сотні ужгородців, серед яких мами з дітьми.